Вітаю, це про Нікополь коротко. Від ранку у низці прибережних громад Нікопольщини загроза артобстрілу та атак дронами камікадзе. Чи є влучання? А протягом вихідних окупанти гатили по п'яти громадах району. Є руйнування. Він двічі ризикнув власним життям, аби врятувати інших. Артем Малошик з Іллінки у свої шістнадцять вже герой. Хлопець неодноразово допомагав боротися із наслідками ворожих атак. Про підлітка, який став прикладом для дорослих, розкажемо у повному випуску. Метеорологи Нікополя попереджають про погіршення погодних умов. У місті вируватиме сильний вітер. А в Марганці планують придбати вісімдесят шість укриттів габіонів. Це перша подібна закупівля в місті від початку повномасштабного вторгнення. Скільки витратять на нові укриття. Виховна робота для любителів поганяти. У Нікополі на мікрорайоні Північний поліція проводить профілактичні бесіди із підлітками. Все через скарги місцевих. А поліція нагадує містянам правила пожежної безпеки влітку, що варто пам'ятати. Ще більше новин на Ютубі одинадцятого у повному випуску про Нікополь. Підписуйтеся, ставте вподобайки та коментуйте, аби нічого не пропустити.